Студенти Чернівецького національного університету, які навчаються за спеціальністю технологія виробництва та агроменеджмент, вивчають курс загальної хімії в лабораторіях Інституту біології, хімії та біоресурсів, в обладнаних повністю лабораторіях, і проходять взагалі підготовку, практичну підготовку в наших лабораторіях, які повністю обладнані необхідним хімічним обладнанням, а також запасом матеріалів і реактивів, ті, які потрібні для успішного засвоєння предмету загальна хімія. Перша частина неорганічна хімія включає ряд лабораторних робіт, які стосуються саме приготування розчинів, те, що потрібно майбутнім агрономам обов'язково. Також досліджують властивості класів неорганічних сполук, використовуючи всі от реактиви, які у нас є в лабораторії, досліджують процеси окисно-відновні, на прикладі лабораторної роботи окисно-відновні реакції, а також каталітичні процеси в розділі кінетики, хімічної кінетики, виконують відповідні лабораторні роботи. Для цих лабораторних робіт у нас є повне забезпечення, як матеріальне, так і методичне забезпечення. З матеріального забезпечення ми маємо комплект необхідного хімічного посуду, а також реактивів, ті, які використовують студенти. Прилади, фактично лабораторії наші оснащені за самими сучасними правилами. Є функціональні витяжні шафи, які дозволяють проводити хімічний експеримент із тими речовинами, які, ну, в принципі, є шкідливими для використання, але вони повинні ознайомитися з ними. Весь набір посуду і реактивів у нас забезпечений для того, щоб цей курс був ефективним і успішним.